Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні у нашій програмі ми поговоримо про Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, який спеціалізується на вихованні справжніх патріотів та майбутніх захисників. Олександр Супрун, заступник начальника з виховної роботи комунального закладу освіти Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпропетровської обласної ради, та Надію Гудок, заступницю командира двадцять п'ятого взводу ліцеїстів, віце-молодший сержант. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, давайте почнемо з того. Перше питання до вас. А, яка взагалі історія вашого навчального закладу?
Наш навчальний заклад в цьому році навчальному першого вересня відзначив тридцять п'яту річницю з дня роботи по формуванню майбутніх захисників України. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Кривому Розі була відкрита республіканська спеціальна школа з посиленим вивченням російської мови і військово-фізичною підготовкою. З тих пір було, пройшло багато трансформацій, ми називалися і військовий ліцей Криворізький, зараз ми називаємося комунальний заклад освіти, ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпропетровської обласної ради. Підпорядковуємося ми Міністерству оборони, зараз підпорядковуємося нашим засновником є Дніпропетровська обласна рада, і ми працюємо в тому ж напрямку, як і всі тридцять п'ять років. Ми готуємо майбутніх захисників і професіоналів в сфері безпеки і оборони.
Угу. А от які його головні переваги у порівнянні зі звичайною школою?
Ну, я так думаю, що заступник командира двадцять п'ятого взводу Надія Гудок розкаже своє враження про те, які переваги. Але з мого точки зору, з точки зору людини, яка займається адміністративною роботою в ліцеї і одночасно є вчителем предмету захисту України, на мій погляд, перевага у порівнянні зі звичайними школярами, те, що у нас, ну, з чоловічої сторони, мами так писали наших випускників в різних каналах, заходять хлопчики, виходять справжні мужчини. Ну, тепер ми трошки розширили свій спектр, і будуть заходити дівчата, і будуть виходити справжні захисниці. У порівнянні зі звичайною школою у нас, звичайно, пріоритет вивчення профільних предметів, таких як фізична культура і захист України. Ну, для прикладу, якщо в звичайній школі фізична культура – це дві години, ну, можливо, максимально три, то у нас в будь-якому у нас три профіля.
В звичайному військово-фізичному профілі у нас чотири години фізичної підготовки, в профільному класі фізичному у нас шість годин, в профільному класі з захисту України у нас п'ять годин, а в школі це півтори години, а в інших взводах у нас по чотири години. Тобто в цьому напрямку вони більш практично підготовлені. Ну і, звичайно, життєві компетентності, такі як формування патріотизму, самостійності, рішучості, вміння прийняти управлінське рішення, довести його до виконання, робота в команді як лідера – це теж преференції нашого навчального закладу.
Чудово, Надія, які ви переваги відчули?
Е, Дисципліна у мене пом- дуже змінилася, так як е, е, в школі дуже е, виходить. е, Ну, так, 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 так.
Є більше часу займатися не тими справами, так?
А в ліцеї немає часу займатися другими справами, які е, ти е, хочеш для себе. Ти навчаєшся дисципліні в ліцеї, в тебе повинно бути цей дух е, того, що тобі потрібно це.
Так, чудово. А які умови вступу до ліцею?
Наш навчальний заклад є закладом загальної середньої освіти з профільним навчанням з вище назначених предметів. Умови вступу у нас зараз іде вступна кампанія, тому я, користуючись нагодою, запрошую всіх криворіжців, людей, які зараз проживають на території Криворіжжя, з, з, усі, з Дніпропетровської області, всі, хто, можливо, буде нас бачити, що в кого є діти, юнаки і дівчата після дев'ятого класу, ми запрошуємо до вступу у нас. Умови для цього потрібно сформувати певний набор документів в особову справу, пройти медичну комісію і скласти іспити з української мови, з математики за програмою дев'яти класів, здати тест з фізичної підготовки, це біг на шістдесят або на сто метрів, біг на два кілометри і підтягування на поперечині для юнаків, а для дівчат віджимання від підлоги. Можна задати питання, а як це зробити в умовах, коли на Криворіжжі ми навчаємося в онлайн? Ми знайшли вихід, ми для кожного абітурієнта створюємо свою конференцію, вони спілкуються у вигляді співбесіди з вчителями профільними з математики, мови, вони спілкуються з психологом для проведення психологічного відбору і е, з ним роблять відеозйомки вправи, які контролює вчитель фізичної культури, зараховує чи не зараховує підтягування чи відтискання, і потім по загальній сумарній відповіді ми надаємо згоду, щоб цей абітурієнт став в майбутньому з першого вересня нашим ліцеїстом.
Угу, чудово. А які преференції щодо вступу дівчат? Які вимоги до них?
Ну, дівчата, ми в цьому році перший раз пішли на експеримент. Дівчата і ми навіть не очікували, що будуть у нас на даний час у нас вже <laughs> шістнадцять дівчат.
Угу.
От, не всі вони прийшли на перше, на перше вересня, тому що визволили наші Збройні Сили України правий берег Херсонщини, і звідтіля діти до нас вступили. В одинадцятий клас ми прийняли дві дівчини, які навчалися в профільному ліцеї, спортивному ліцеї. У них була певна спеціалізація за спортивними нормативами, але ту територію окупували, окупували, вони виїхали на, до нас в Кривий Ріг, і ми прийняли їх в одинадцятий клас. Зараз випускаємо, це перші наші дві випускниці в одинадцятому класі, а в десятому класі у нас на, на зараз чотирнадцять дівчат. Абсолютно такі ж вимоги до вступу дівчат. Єдине, що ви почули, що якщо хлопці підтягуються на поперечині, то дівчата віджимаються від підлоги.
Так.
Все інші нормативи точно так же і біжать, і точно так же здають мову, все, все, все таке інше.
Так, з цим зрозуміло. А чим займаються е, ліцеїсти протягом дня от під час дистанційного навчання?
Ну, хочу сказати, Надія більш детально, вона молодший командир, вона організує процес виконання розпорядка дня. Звичайно, якби ми були в звичному режимі довоєнному, то б це був ранковий підйом о шостій сорок, тоді ранкова фізична зарядка шість днів на тиждень, протягом тридцяти хвилин ранковий туалет, підготовка до навчань, сніданок. До речі, хочу сказати, що для преференції нашого навчального закладу, що у нас годують п'ять разів на тиждень. Зараз на день, не на тиждень, на день, да.
На, так, бо це мене навіть трішечки здивувало п'ять разів на тиждень.
На, да, на, на, на день, на день. Тому енергії у ліцеїстів вони витрачають багато, і ми, відповідним чином, треба багато їсти. Ну, зараз поки що цей рік ми не можемо цим мати перевагу, але надіємося, що після перемоги ми повернемося в звичний режим, і наші ліцеїсти будуть витрачати певну кількість часу для того, щоб тільки ходити в їдальню і повертатися з їдальні. Але крім цього, вони шість навчальних або сім навчальних занять. Ми обов'язково сьоме заняття ми особливо в одинадцяти класах використовуємо для підготовки їх для здачі зовнішнього незалежного оцінювання або в цьому році для мультитесту. Три рази на тиждень у нас понеділок, середа, п'ятниця – це спортивна, спортивне заняття по секціям або загальний розвиток. Дві, два рази на тиждень у нас виховна година, вівторок і в четвер. У нас, на, на відміну від звичайної школи, є такий елемент, як підведення підсумків за тиждень, і ліцеїсти готуються робити аналіз своєї діяльності. Молодші командири працюють, це, ну, в звичному режимі. Субота також у нас занятний день, шість годин до все. А про те, як зараз в онлайн, я прошу, щоб Надія розповіла.
Прошу.
Онлайн ми Е, У нас ранковий огляд, ми прокидаємося, готуємося до ранкового огляду. Е, На ранковому огляду у нас перевіряють готовність к урокам, як ми готові, не готові. Е, Після ранкового огляду у нас починаються уроки в восьмій п'ятнадцять. Ми сидимо на уроках, вчимося. Е, Після уроків у нас є час для виконання домашнього зав-, домашнього завдання. Е, Як, е, після у-, так, е, коли є дні, е, дні, коли ми їздимо до ліцею після уроків, е, це м, які в, в Кривому Розі проживають.
Так.
А, е, нас навчають, ми підготовлюємося фізичес-, фіз-, фізично, так, е, е, у нас проходять різні заняття.
Фізично?
А так у нас є, е, час для домашнього завдання, і ввечері у нас є самопідготовка, як це правильно. Е, те, що ми заходимо, і у нас перевіряє командир взвода, заступник командира взвода, командири відділень, домашнє завдання, як ми готові до наступного дня.
Чудово. Тобто навіть дистанційно, але день такий насичений, так?
Так, так.
А, Надія, що за рік навчання дав ліцей особисто тобі?
Е, За рік навчання мені ліцей дав, е, дуже хороше для себе, е, ну, дисципліна, це в першу чергу те, що дисципліна в мене, е, поміняла. Е, я, е, в мене вийшло так, що, м, я стала заступником командира взвода за своє за навчання, за свою, е, у, так, за успіхи у навчання, за свою, е, як це,
За успіхи у навчанні, успіхи у...
Діяльність.
діяльність, е, в житті ліцею і, е, отримала звання віце-молодший сержант.
Чудово, чудово.
Да, хочу додати, що взагалі-то, я ще раз хочу, для нас дуже дивно, із п'яти взводів десятих класів в двох взводах дівчини заступники командирів взводів, тобто вони е, виконують управлінську функцію вже з цього юного віку, але вони вчати бути, вчатись бути лідером, відповідальними і відповідати не тільки за себе, а от Надія, наприклад, крім неї ще двадцять п'ять підлеглих, тобто двадцять п'ять домашніх завдань, двадцять п'ять зовнішніх виглядів, двадцять п'ять відвідувань занять, шість уроків на, на, на день. І все, вона все несе, несе цю відповідальність на собі.
Ну що ж, це, це, це дуже дивує, то що така юна і вже так, це дуже чудово. Які плани на майбутнє?
Надія, які вони плани на ми
У мене план на майбутнє завершити дуже гарно ліцей, е, Криворізький ліцей, інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. Е, Та вступати далі в вищі університети, вузи. Це, наприклад, у мене є варіанти Прикордонна служба України, це Хмельницький, або Д С Н С, це теж Харківський університет, так, цивільного захисту.
університет цивільного, цивільного захисту?
Тобто ти вирішила в цьому напрямку і рухатись.
Так, так, так.
Чудово.
Ну, а у нас загалом у адміністрації ліцею, педагогічного колективу головне завдання – це те, щоб освітній процес намагатися перевести більше до практичної складової. Ми для цього все робимо. Окрім дистанційних занять, заняття у нас проходять в дистанційному форматі, а після уроків, те, що Надія казала, ми практичну складову заняття з основ національного спротиву – це вогнева підготовка, тактична підготовка, строєва, вивчення статутів, більше максимально до умов часу, максимально готуватися і для майбутнього. І е, за результатами вступу наших випускників до вищих навчальних закладів, останні п'ять років ми жодного разу не мали менше дев'яноста відсотків вступу до вищих навчальних закладів, десь до вісімдесяти відсотків це до сектору безпеки і оборони, Збройні сили України, Державна служба надзвичайних ситуацій, Національна гвардія, Національна поліція, Служба безпеки України, Державна спеціальна служба транспорту. І ми маємо надію, що в такому ж напрямку буде готувати майбутніх захисників, професіоналів і патріотів України.
Угу. Ну що ж, і останнє таке запитання вже під кінець нашого, нашої програми, нашого інтерв'ю. А, зараз такі нелегкі часи, так, повномасштабна війна, вона все ще продовжується. А що в ліцеї зроблено для забезпечення а, безпечного навчання?
Ну, я хочу сказати, що ми двадцять третього серпня минулого року ми були готові до початку навчального року. Якби ситуація була, ну, трошки спокійніша, ми б, можливо, і почали навчання в змішаному або в очному форматі. У нас в, в, в ліцеї три укриття на весь особовий склад, на ліцеїстів триста чоловік, на персонал, на вчителів, на персонал обслуговуючий. Всі укриття, вони обладнані, тимчасові, але не комісія Д С Н С нас перевірила, і це все відповідає. Система оповіщення є, пожежна, пожежна сигналізація, все для того, для безпечного життя у нас все підготовлено. Отримали ми завдяки депутатам обласної ради генератори, і тепер ми навіть автономно можемо забезпечувати функціонування нашого містечка ліцейського, щоб надавати освітні послуги.
Угу. Ну що ж, на жаль, час, на, час нашої програми вже підходить до свого завершення, трішечки обмежений. Я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні знайшли час і завітали до нашої студії.
Да, а ми вдячні першому міському за те, що нам надали таку можливість. Ще раз запрошую до любити наш Кривий Ріг і вступати до нашого навчального закладу.
Чудово. І я вам героям слава, і
Слава Україні!
Героям слава!
я вам ще раз дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Олександр Супрун, заступник начальника з виховної роботи комунального закладу освіти Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпропетровської обласної ради, та Надія Гудок, заступниця командира двадцять п'ятого взводу ліцеїстів, віце-молодший сержант. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.